Привіт! Скажіть чесно, буває таке, що емоції наче беруть верх над вами. Ви відчуваєте роздратування, втому, тривогу і здається, що немає внутрішньої опори. Знаєте, ви не одні. Сьогодні багато дорослих стикаються з вигоранням, стресом, відчуттям втрати сенсу. І саме тут на допомогу приходить емоційний інтелект. В цьому відео я розповім, що таке емоційний інтелект, чому він може змінити ваше життя. І поділюся кількома простими, але дієвими вправами. А якщо ви захочете розібратися глибше, запрошую вас на безкоштовну 15-хвилинну онлайн-зустріч. Посилання є під відео. Що таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це здатність зрозуміти свої емоції, управляти ними і відчувати стан інших людей. Психолог Деніел Голман виокремив 5 ключових складових. Емоційна обізнаність – ви розумієте, що саме ви відчуваєте. Саморегуляція – це вміння керувати своїми реакціями. Мотивація – це внутрішній поштовх розвиватися. Емпатія – здатність відчути іншого. Соціальні навички – вміння будувати стосунки. Уявіть, наприклад, ви посварилися з колегою. Якщо у вас високий рівень емоційного інтелекту, ви не зриваєтеся, а спершу усвідомлюєте власний стан. Відновлюєте спокій і лише потім говорите. Це зовсім інший рівень якості життя. Навіщо розвивати цей емоційний інтелект? А він його можливо розвивати. Розвинений емоційний інтелект допоможе краще розуміти себе, долати стрес, будувати здорові стосунки, уникати імпульсивних рішень, відновлювати внутрішню рівновагу після конфліктів і жити більш усвідомлено. Саме з цим найчастіше приходять клієнти на мої консультації. І вже навіть після короткої зустрічі ми можемо намітити, з чого почати шлях до змін. Тепер найцікавіше. Ось кілька простих практик, які допоможуть вам тренувати емоційний інтелект. Перша – емоційний щоденник.
Щодня записуйте, яку емоцію ви відчували, що її викликало, як вона вплинула на вашу поведінку. І ви здивуєтесь, як швидко почнете бачити закономірності. Друга техніка – це техніка СТОП. Коли емоції захоплюють. S – це абревіатура. S. Зупиніться. Т. Відчуйте тіло. О. Спостерігайте за думками. І П. Поверніться до свідомої дії. Ця проста звичка допомагає не реагувати імпульсивно. Третя вправа – це мікропаузи. Кілька разів на день робіть паузу на хвилину. Прислухайтесь до себе і дайте назву емоції. Це тренує емоційне сканування в реальному часі. Вже одна з цих практик здатна змінити ваш день. Окрім усвідомленості, важливо тренувати і інші складові. Саморегуляція. Допомагають дихальні техніки та запитання. Не тільки дихальні, можливо, ще енергетичні. Що я відчуваю? Чому? Як можу подбати про себе? Зараз. Слова теж дуже, дуже сильно допомагають. Це вмикає наш мозок. Мотивація. Формуйте цілі, що відповідають вашим цінностям. Радійте навіть маленьким перемогам. Емпатія. Слухайте інших без оцінки і використовуйте так зване «я-повідомлення». Що це таке, можете узнати. Спросіть у Гугла. Соціальні навички. Вчіться відкрито, але м'яко говорити про свої почуття. Це все частини єдиного цілого. Досить на 1% поліпшити будь-яке з цих цілих, а якщо всі взагалом, то буде так званий ефект резонансу. Емоційний інтелект – це не вроджений талант, це навичка. І її можна і варто тренувати, як м'язи в спортзалі. Кілька хвилин щодня на практику, і ви вже ближче до спокою, цілісності та справжніх стосунків. Якщо ви відчуваєте, що готові зробити перший крок, просто перейдіть за посиланням під відео І запишіться на безкоштовну 15-хвилинну зустріч зі мною. Це знайомство допоможе зрозуміти ваші потреби та визначити напрям нашого руху. І не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати ще більше практичних інструментів для життя без вигорання і хаосу. До зустрічі!